Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, повернувши свій шлях, Йоанн мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте. Он іде за мною той, якому я не гідний і розв'язати взуття його. Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане слово цього спасіння. Та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, і, засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І, не знайшовши в ньому ніякої смертельної вини, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконалося те, що було написано про Ісуса, зняли його з хреста і поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що прийшли з ним з Галилеї в Єрусалим, які тепер є його свідками перед народом. І ми звіщаємо ту обітницю вам, що була дана батькам нашим, бо її Бог здійснив нам і їхнім дітям, воскресивши Ісуса. І будьте також обачні, і стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай у вас все діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, що вона первісток в Ахаї, і що посвятили себе на службу святим. Отже, що ви також були у службі таким людям і кожному, хто трудиться і працює з ними. Я тішуся приходом Стефана, Фортуната, Ахаїка, вони заступили вашу відсутність, бо заспокоїли мій дух. Шануйте, отже, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають усі в Господі сердечно, Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Усі брати вітають вас. Вітайте один одного святим поцілунком. Привіт моєю рукою Павловою. І хто не любить Господа, анатема на нього. Маран Ата.
Благодать Господа Ісуса Христа з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. Возлюбив ти справедливість і возненавидів ти беззаконня. Вирости та як кедр ливанський вирости, насаджені в домі Господнім, дворі Бога нашого процвітуть.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав в ньому червило, вибудував башту, найняв його виноградаря і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вибили геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: Чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так як людина має чи якесь господарство, чи город, чи поле, і на ньому мусить трудитися. Мусить на ньому трудитися, щоб так само своєчасно зібрати плоди. Щоб своєчасно зібрати плоди, людина мусить достатньо віддавати свій час, свою працю, і тоді вона побачить наслідок. Тобто побачить ті плоди, які виросли і вона зібрала внаслідок своєї праці. Так як ми збираємо оті плоди матеріальні, які якраз йдуть з нашого матеріального життя, фізичного життя, так само і ми маємо збирати оті плоди духовні, плоди, які якраз йдуть з нашої душі. Сьогоднішня притча порівнює нас до тих виноградарів, які мають вчасно дати плоди отому виноградарю. Отим виноградарем, тим господарем є Господь Бог. І Господь Бог нам дав отой кожному отой виноградник, на якому ми маємо трудитися. Отой виноградник, який нам дав Господь Бог, це є той виноградник духовний. Ми маємо трудитися на ньому, як ми трудимося на тому винограднику, чи городі, чи полю, тому фізичному. Так і ми маємо трудитися в ділянці своєї душі. І вчасно давати отому Господарю, тобто Господу Богові, плоди з нашого виноградника. Чому вчасно давати плоди? Бо ми не є господарями виноградника. Ми тільки тимчасово користаємо з нього. Власником є Господь Бог. Ми є ті, що користаємо. А коли ми маємо давати оці плоди?
Кожен день, кожної години, щомиті. Мить прийшла, і ми вже маємо Богові дати плоди з того нашого урядування. Здається, а що ми такого зараз зробили, щоб мати ті плоди? А навіть як ми зараз слухаємо, що діється в нашій душі навіть зараз, які ми маємо відчуття, емоції, як ми зараз, дану мить, ставимося до Господа Бога, чи ми його відчуваємо? Оце є плоди нашої душі. Сьогодні ми з вами так само святкуємо усікновення голови Івана Хрестителя. І якраз ота подія, ота історія з усікновення голови Івана Хрестителя нам показує, як людина не має упорядковувати свій виноградник. Як вона не має робити, що не має бути в її житті. І ця Іродіяда, як ми знаємо з тої історії, вона незаконно мала отого іншого чоловіка. Іван Хреститель вказував на їхній гріх. Це вже є, як людина не має робити. Як вона не має працювати в винограднику своєї душі. Коли Іван Хреститель вказував, напоминав на їхній гріх, заохочував покинути гріх, залишити гріх, залишити старий спосіб життя, замість того, щоб дійсно змінитися, покинути гріх, змінити той спосіб життя, вони продовжували, і коли вони продовжували, ще більше руйнували своє життя. Внаслідок того в їхньому житті появилася ненависть, злість, підста.
Бачите, що робить один гріх, з яким людина не бореться? Гріх розвивається. Гріх помножує інші гріхи. І отой гріх нечистоти помножив гріх ненависті, гордості, пімсти, злості. Отой один гріх. Оце є неправильне господарювання, впорядкування отої ділянки поля своєї душі. І внаслідок того це була причиною загибелі Івана Хрестителя. Пімста, злість, ненависть. Коли вже є гріх, і про цей гріх знають вже більше людей, коли людина не навернеться, вона не зможе себе оправдати. Мусить бути навернення. Коли навернення не відбувається, гріх примножується. І щось подібне нам говорить сьогоднішня притча. Коли ті виноградарі, господарі, тобто Богові, не давали плоди з поля їхньої душі, тобто присвоювали працю, той господар почав посилати до них слуг, які їм нагадували, щоб своєчасно давали плоди. І далі нам притча говорить: а виноградар, схопивши слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших. Такі вчинили з ними те саме. Щось подібне ми маємо і в сьогоднішньому святі. Іван Хреститель закликав до покаяння, до навернення. Що зробили ті злі виноградарі? Злі виноградарі тій притчі – це є Іродіада і Соломія. Що вони зробили? Знищили Івана Хрестителя. Далі нам говорить притча, коли нічого вже не помагало. Отой господар виноградника посилає свого сина. Може, послухають сина його. Може, син його достукається до їхніх сердець. Але ні.
Та виноградарі, взрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Тобто Ісус Христос в тій притчі так само пророкує, що з ним станеться. Пророкує, що його чекає в житті. Говорить учням про свою долю, що він помре на хресті. Але дивіться, дорогі в Христі, як гріх обманює людину. Вони подивилися на спадкоємця. Спадкоємця, який є сином. Чекайте. Але господар є головніший, та є ще господар. Господар є вічний, нескінченний. Але як гріх обманює. Гріх показав їм частину правди, спадкоємця. Б'ємо спадкоємця, і виноградник наш. Але господар є виноградника. Він є власником виноградника. Так, господар ділиться своїм сином. То, що є отця, то є сина. Але ми маємо приклад, що робить гріх. Тому, дорогі в Христі, мусимо просити Господа Бога, щоб ми мали з вами постійне оце розрізнення, що таке є добро і що таке є зло. Щоб ми могли пізнати добро, щоб ми мали відчуття, що таке є зло, і завжди вибирали добро, тобто Господа Бога. І давали Богові своєчасно плоди нашої душі. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного славного пророка Предтечі, хрестителя Господня Івана, усікновення чесної глави якого празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.